Коли маленькі діти малюють картинки кольоровими олівцями, часто перебільшують риси тварин чи людей, яких вони зображають. Тукани з їх величезним дзьобом виглядають так, ніби їх намалювала дитина. Ці цікаві птахи-пустуни – одні з найгучніших у джунглях. Крик туканів чути за кілометр. Свою назву вони отримали через те, що тукани одного з видів кричать щось на кшталт «Тукано, тукано». У звуках, які тукани видають, можна почути не тільки пташині трелі, а й різні звуки джунглів. Тукани поширені у тропічних лісах Центральної та Південної Америки. Ці птахи відрізняються своєю зовнішністю. Є тукани, розфарбовані настільки строкато, що вони своїм дизайном не поступаються найяскравішим папугам. Але найпримітніше у них – це непомірно великий, яскраво забарвлений дзьоб. Навіщо ж туканам такий величезний дзьоб? Його роль довго спантеличувала вчених. Яке ж призначення цього органу? Це не зброя, тому що вороги тукана занадто сильні, щоб злякатись навіть найдовшого дзьобу. Це і не особливий засіб для збирання їжі. Тукани – рослиноїдні птахи, що харчуються соковитими плодами та ягодами. І тут підійшов би коротший і щільніший дзьоб. Виявляється, великий дзьоб допомагає тукану зривати плоди з кінчиків тонких гілок, які не можуть витримати вагу великого птаха, тоді як сам птах сидить на товстому суку. Дзьобом зручно перекидатись ягодами. Один тукан кидає, інший ловить. Цікава особливість дзьоба – пилкоподібні зазубрини на його кінці, які допомагають птаху утримувати та розкривати плоди. Язик у тукана довгий, передня його частина і краї бахромчасті, що надає йому пористого вигляду. Деякі вчені вважають, що тукани користуються своїми яскравими дзьобами як сигнальними знаками, які допомагають птахам легко знаходити і розпізнавати один одного. Як ви думаєте, що тукан робить зі своїм дзьобом, коли спить? Відстібає його і кладе поруч, а вранці дивується, куди він зник? Чи він спить всю ніч, звісивши голову нижче лапок? Ні, Бог-творець мав ідею краще. Він спроектував шию, спину та дзьоб птиці таким чином, що тукан просто повертає голову назад та кладе дзьоб на середину спини.
На ніч тукан разом зі своєю зграєю забивається в одне дупло, причому кожен лізе задом наперед, закинувши хвіст на голову. Але як вони всі там розміщуються? І як тукану вдається спати на дні дупла? Дуже просто. Дзьоб укладається на спину, хвіст складається спереду на грудях, крила обгортаються навколо тіла, і ось перната кулька. Через свого незграбно великого тіла і величезного дзьоба тукани літають досить важко. Злетівши, птах набирає висоту, а потім летить у потрібному напрямку, описуючи в повітрі широкі кола. Тукани відрізняються цікавістю, великою довірливістю та тямущістю, і тому легко приручаються. Цікаво, що тукани спільно переслідують хижих птахів і збираються у великі зграї, намагаючись допомогти пораненому чи схопленому хижаком побратиму. Дивлячись на тукана, не можна не дивуватись його химерного вигляду. При цьому мимоволі запитуєш, як йому живеться з таким величезним дзьобом? Виявилося, що дзьоб тукана є шедевром дизайну. Незважаючи на свої розміри, великий дзьоб не завдає птиці незручностей. Він не настільки тяжкий, як здається. Дзьоб тукана побудований з легковагового матеріалу і має безліч повітряних порожнин усередині. Внутрішня частина дзьоба є жорсткою піною з кісткових тканин і барабаноподібних мембран. Вона розміщена між зовнішніми шарами кератину. Кератин – це протеїн, з якого складаються нігті та шкіра. Вчені вірять, що унікальний дизайн дзьоба цього птаха міг би використовуватись для технологій та для розробки міцних легковагових матеріалів, які б застосовувались при побудові літаків. Захоплюючись незвичайністю тукана, один із вчених підсумував дослідження короткою, але багатозначною фразою: «Дзьоб тукана геніально спроєктований». Звідки походить цей незвичайний птах? Який винахідливий розум спроєктував дзьоб тукана? Це не міг бути еволюційний процес, тому що еволюціоністи самі визнають, що цей процес не має кінцевої мети і не має творчого розуму. Єдина логічна відповідь – розум Бога. Справжня відповідь на запитання, звідки походить тукан, ми знаходимо в книзі «Буття» історичного запису створення. І сказав Бог: нехай виведе вода плазунів, живі душі та птахів, які літають над землею по небозводі. І сталося так. Бог створив величезних морських істот і кожну душу живих плазунів, котрих вивели води, за їхнім родом і всяких крилатих птахів за родом. І побачив Бог, що це добре. Буття 1:20-21. Все, що робить тукан, чи зриває фрукти, чи будує гнізда, чи літає в лісах Південної Америки, він робить добре і незвичайно, бо таким його створив Бог.